Вітаю! Сьогодні у нас 17 липня 2024 рік. Вашій увазі представляю сорт диплоїдної сливи Блю Кармен. Ось вона отака. Бачите? Це є сорт Блю Кармен. Форма широко серцевидна, вкрита, сам плід вкритий сизо-блакитним пруїновим нальотом, який легко стирається, як бачите. Шкірочка бордова, при повному дозріванні майже чорна. Видно характерний черевний шов. Плоди великі, грам десь 60-80 в руці, відчуваються такі масивні. Давайте зараз я попробую розрізати. Подивимося, що у нас тут всередині. Угу. Кісточка не хоче відокремлюватися. Ось м'якоть ось такого жовтого кольору. Соковита, як бачите. Смачна, солодка. Відчувається кислинка. Кісточка приросша до м'якоті. Я не бачу, щоб вона повністю могла відокремитись. Вона не хоче відокремлюватися. М'яко такого жовто-зеленого кольору. Смачна. Це соковита. Вона дійсно добре. Ранній сорт Блю Кармен італійської селекції. Ось такі плоди. Бачите, це є ніщо інше, як сорт диплоїдної сливи Блю Кармен. У нас в саду є два дерева самостійних, щеплені на аличі. Що стосується цього сорту, то дерево середньоросле, плоди 60-70 грам. Я вже сказав, широко кулясто-овальної форми, більш нагадують серцевидні.
Кісточка не відокремлюється. У деяких плодів у тому році я пробував, які повністю перезріли, кісточка була відокремлена. А в цьому році я пробую, кісточка не відокремлюється. Що стосується зимостійкості, так як це італійський сорт, проблем поки що в центральній частині України не було, підмерзань не було. Грибковими захворюваннями уражується незначно. Я використовую в березні місяці бордоську суміш, потім хорус і трошки, як остається сігнум від обробки абрикос, то можу пройтися сігнумом. Все. Проблем немає. Плоди чисті, без уражень, шкідники не достають. Одна обробка актарою, все, ніяких проблем немає. Бачите, плоди чисті, шкідників немає. Товарність плодів висока, транспортабельність плодів гарна, бо плоди тугенькі, вони вже дозріли, бачите, вже темні, але беру отак, придавлюю, шкірочка міцна, плоди тугенькі, транспортуватися будуть гарно. Можна вживати плоди як у свіжому вигляді, так і для технічної переробки. Плоди смачні. Відчувається кислинка, але гарні плоди. Рекомендую цей сорт для вашого саду. Не пожалкуєте. Ранні плоди диплоїдної сливи у вас будуть на столі. Рекомендую для вашого саду цей сорт. Смачний. Дякую за увагу.